Так, всім привіт. Сьогодні у нас холодно трохи. Хоч і небо чисте, але вітер холодний. Сьогодні зранку у нас передавало, показувало мінус один на телефоні, я дивився. Але дивлюся, зараз контент пішов по інтернету, по ютубу, що всі знімають, як у всіх побило виногради. Ну, коротше, все таке. Ще не був на грядці, зараз ось прийшов подивитись. Бо знімаю, що було і мінус п'ять в когось там в регіонах, не знаю. Зараз у нас тут в Черкаській області, в Уманському районі, це центральна Україна, хто не знає, то в мене писало мінус один на телефоні. Було зранку, вночі. То зараз подивлюсь, що там по цвітках. Ну, мені казали вже там знайомий, то казав, що у нього побило цвітки на полуниці. Ну, зараз я подивлюсь, що тут у нас робиться на відкритій землі і що під агроволокном. Так, зараз я йду. О, бачите, ось розсадка лишилась вже. Вже не буду продавати, вже це все, що залишилось, буду собі висаджувати. Так, ага. Ну, ось видно. Дивіться, бачите? Все-таки мороз був, побив. Побив цвітки. Тут ще, мабуть, вітер трошки розкрив агроволокно. Ну, зараз я гляну. А, ну, трошки зацепило і під агроволокном. Ну, це агроволокно п'ятдесят. Я ще потім піду подивлюсь на ту верхню частину, бо там теж трохи вітер порозкривав. На Азію подивлюсь, на Альбу, на Джолі подивлюсь. Ну, зараз ще ось я хочу на землі подивитись. У мене тут є ранній сорт і реми. Та капець. Дивіться. Побило, да, дивіться, чорні. Чорні. Все чорне. На ремах теж все чорне. Оце тобі займайся. Дивіться, капець. Все чорне. Все. Цвітки всі чорні. Я не знаю, ця полуниця, мабуть, цього року буде золота. Дивіться, геть, все побило. Все чорне. Да. Зараз піду подивлюся на, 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 туди наверх, під агроволокно, надіюсь, хоч там Азія моя вижила. Ага, це бачите, що робиться. Оце тобі всього один день, що може вирішити всю Все може уничтожити такий невеликий мороз. Мінус один. Не знаю, може було і більше. Показувало мінус один. Так, ну ось, це в мене що Альба. Все, мабуть, вітер розкрив, побило тут все. Це теж вже не годиться, це теж. Ага, ось, це живий. Це, да. Тут, де вітер ось розкрив, побило. І, мабуть, де? Це єдиний мінус е, оцих сортів. Оце Альба, Клері, Амі, Джолі, ну цих ранніх. Цвітоноси йдуть вгору. Азії якось вони лягають по, по боках. Дивіться, і тут побило. Ну капець. Так, зараз піду подивлюсь. Піду подивлюся. Ну я зараз, де вітер не розкрив. Зараз я розкрию, подивлюсь. Що у нас тут робиться? Так. Ну, ще один побитий. Тут, в принципі, живі. І тут живі. Ну, тут ягодка, ягодки то взагалі нічого не буде. М, Є побиті, є таке, ну це з краю. Бачите, з краю далі туди вроді більш-менш. Блін, капець. Ні, є, є, нормально так. Морозець побив, конечно. Сейчас піду на Азію. Так, тут все теж померзло. Тут. Бачите, дивіться, бачите, як в Азії. В Азії такий, ось йде кущ і листя, а під ним сюди вже ховаються цвітоноси. І, в принципі, ну я теж бачу, деякі побили, які були. Але ось цвітоноси йдуть отак. До, вони ховаються, отак листя їх прикриває, тому з однієї сторони це хорошо, що мороз їх не достає так сильно. Але теж дивіться, бачите, ось. Ось так. Ось цей побитий і цей теж побитий. Ось цей живий, але тут вже ягодки. Це, я не знаю, ягодка така, наче темна. Ці хороші дві. Тут побило теж все. Розкрило. Ну, що я вам скажу, вже будемо дивитись по ягоді. Капець, що в перший ті морози були тижневі, тижневий побило, і зараз трохи теж побило. Я кажу, ну я не знаю, яка має бути ціна цього року на полуницю.
Так, накрию вже. Завтра вроді має бути, ще має бути плюс чотири передає. Ну, завтра вже розкрию, бо, бо має бути вже тепло. Горіхи теж я дивився, бруньки, які розпустились, померзли. Зараз підійду ближче покажу. Не знаю, хтось комусь подобається горіхи, ні, бо мені дуже подобається, це якби поки як хобі. То коли це я на двадцятому році на, вроді посадив. Зараз подивлюсь мене. Тут, мабуть, не видно вже. Там далі буде видно. Ось це буковинська бомба. Ну так, мені сказали, дивіться. Не знаю, видно, не видно. Ось чорний, чорний, дивіться. Тут почорнів теж. Не знаю. Горіхи, да. Дивіться, великі горіхи чорні. Були вчора зелені. Чорне, все чорне. Колись я собі замовив був, хто може знає, такий Кіктенко є. Молдова... Молдован. З Молдавії. Купив я в нього, не як в нього. Ну, з його розсадника купив собі е, три сорта. Купив собі Чандлер, два, два Чандлера, два Козаку і два піщанських. То два піщанських прижилось хорошо, пропав один Чандлер і пропав один Козаку. Ось його піщанський. Ну, коротше, всі чорні. Чорні. Зараз я хочу подивитися, коли ж я їх, коли я їх садив. Десь бірка має бути. Малінка. Малінка, я не знаю вроді. А що їй буде? Нічого їй не буде. Вон, дивіться. Чорний. Це у нас що Чандлер. Почорнів. О! Є тут бірочка, зараз вам покажу, коли вони садились. Так, у дві тисячі двадцятому році. Це їм вже, це осінню садив. Осінню садив, це їм вже буде п'ять років, як я їх посадив. В принципі, вже мали би бути цього року. Цього року мали би бути е, плоди, але, мабуть, не знаю, щось буде. Ось бруньки, які ще не розпустилися, то вроді ще може буде щось. Не доглядаю за ними так, як треба. Ось піщанський, це найбільший. Тому не знаю. Такий він, такий має вигляд. Теж весь чорний. Ну, отакі у нас результати. Коротше, що маємо, те маємо.
Такі то у нас справи. Будуть заробітки у нас, походу, цього року сильні. Ой, ладно, все, всім гарного дня. Буде як буде.